Так, ранковий енотик вранці бігав. Мамочку намагався розбудити. Ну, крім енотика, у нас тут ще був шум. Ось. Це мамочка вчора тут запакувала банки, щоб занести їх в підвал. Пусті банки. І це одна із них була. То що все. Від банки нічого не лишилось. То що кощ вирішила, що, по-перше, їм там не місце, бо там кощ на столі. <laughs> Бо там оця кощ на столі часто вилежується. Це по-перше. А по-друге, треба створити шум, щоб мамочка ж то встала і звернула увагу на кошу, на вредну кошу. А то що це таке? Ранок, світ білий, коша ще не їде, а мамочка лежать. Ну, значить, треба її підняти чимось. А чим? Пошуміть гарненько. Ого-го-го. Що це таке? Привітики всім, доброго ранку.